Перш за все, в рамках проведення ендоскопії мова йде про інфекційну безпеку пацієнта. В нашому медичному центрі сучасне ендоскопічне обладнання обробляється та задезінфікується за допомогою автоматичних репроцесорів ендоскопів, яке відповідає сучасному рівню дезінфекції високого рівня згідно світових стандартів. Після проведення кожного ендоскопічного втручання ендоскоп дезінфікується в автоматичній миючній машині, і до нового втручання він готовий абсолютно дезінфікований та стерильний. Розхідні матеріали та інструменти, які використовуються під час ендоскопічних втручань, в нашому медичному центрі одноразові. Якщо вам потрібна допомога чи консультація, будь ласка, звертайтеся.